Змінювати життя людей був покликаний Ісус Христос, коли був на нашій землі і розповідав людям багато істини, і частина з цих істин були чи то зашифровані, чи то завуальовані у притчах, які він розповідав. Отже, що таке притчі Ісуса Христа? Чому саме такий формат подання певних істин? Давайте розбирати сьогодні зі священнослужителем Сергієм Антонюком. Він з нами у студії. Доброго ранку, Сергію.
Добрий ранок, друзі, і глядачам теж добрий ранок.
Доброго ранку. Раді вітати, раді бачити.
Навзаєм.
Отже, дуже цікава тема взагалі про притчі. Багато хто питає, ну чому Ісус стільки там історій всіляких незрозумілих розповідав, навіть учні не завжди чітко розуміли, про що Ісус має на увазі. І давай розберемось спочатку, що таке притча і чим вона сильніша, чим вона глибша за просту історію або пряму мову.
Ну, по-перше, я тут мушу заперечити, я не сказав би, що притча сильніша або глибша за пряму мову. Пряма мова, вона найкращий варіант, який може бути.
Угу.
Просто, якщо дивитись на біблійну позицію, ну от чому притчі, є декілька моментів, чому саме. Ну, перше, притчі – це, як правило, життєва історія з використанням звичних образів для людей. Ну, наприклад, там вівця, монета, блудний син, да, от три притчі, які там поряд стоять.
Угу, угу.
Інші щось подібне, там квочка, яка там цыплят своїх захищає. Так? Те, що людям зерно, сіяч вийшов, сіє зерно. Людям зрозуміло це, бо це те, що вони щодня зіштовхуються і говорять про це. Ну, і є, звичайно, не те, що наочно, наприклад, є притчі, які те, що в людей на слуху, або якісь там, можливо, байки, або щось інше. Це теж іноді використовувалося.
Угу, угу.
Те, що до реальності може і не мати відношення, але воно гарно проілюструє якусь певну сферу життя. Це, ну, один такий момент. І людям ці образи близькі. Тобто, коли Ісус розумів, що пряму мову сказати, прямо він сказати не може, бо люди не зрозуміють або не приймуть, він заходить з іншої сторони. Ну, і це, до речі, ще гарно ілюструється, до прикладу, я думаю, ви з цим зіштовхувалися. Ти людині щось пояснюєш, прямо говориш про це, людина таке враження, ну не чує тебе.
Угу.
Ти кажеш, слухай, а от дивись, пам'ятаєш, що такий випадок був, там щось розповідаєш? Людина каже, ну та. І ти кажеш, ну так дивись, це сам ситуація. Людина каже, о, точно, я зрозумів, там, чи я зрозуміла. Та?
Так.
Тобто, бо для людини от зараз вона не готова сприймати пряму мову, але коли ти через якийсь образ заходиш, це краще. Другий момент, це дуже класно, до речі, сам Ісус про це сказав, чому він говорив притчами. Євангелія від Марка, 4 розділ і 11 вірш. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах. Тобто, це його учні, 12 учнів запитали його про ці притчі. Коли Ісус говорив багато притчів, от про сіяча особливо, після цього учні його запитують.
Чому він говорить притчами? Ісус каже, вам даровано знати таємниці Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб дивились, бачили і не побачили, слухали, чули і не зрозуміли. Ну, і там далі ще момент. І насправді це, ну, там і на Ісаю це посилання йде. Не тому притча, щоб не зрозуміли, навпаки, бо вони не готові чути про царство. І тому Ісус каже, ви готові чути? От я вам кажу, хоча давайте згадаємо пізніше про учнів. Ніби були готові, так, а було багато речей, які вони просто забули і не зрозуміли, або там в болі своєму, в страху вони просто забулись про це. Ну і, напевно, третій момент, він теж буде біблійний, як Ісус це сам пояснював і говорив, це Євангеліє від Матфія, 13 розділ, і з 34 вірша, там Ісус дає відповідь. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив. Щоб збулося сказано через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Ну, тобто пророки про це говорили, і це було пророцтво, Ісус виконував пророцтво з одного боку, а з іншого боку, ну, попередні два не відміняються, та от про що ми говорили, і це такий контекст.
Угу.
Тому Ісус і говорив в притчах. Не завжди, ну, як на мене, і те, що я бачу з Біблії, завжди класно, коли пряма мова.
Угу.
І зауважте, Бог завжди говорить чесно, прямо, що нас чекає. Але коли люди не готові, Бог каже, окей, я буду до вас підбирати шлях, до вашого розуму, до вашого серця, щоб вам було більш зрозуміло, щоб вас зачепити. Ну і другий момент, ну, то вже четвертий, напевно, момент, нас іноді зачіпляють сильні образи. Тобто ми можемо не почути просто звичайних слів, але коли є сильний образ, який тобі близький, або ну, умовно, уявіть собі, людина пропрацювала там декілька тижнів в полі, готувала землю, сіяла, там, чекала, щоб воно зійде, там інші моменти.
Угу.
І ось тут вона приходить, і вона, можливо, і не готова до кінця чути принцип, як Слово Боже в людині зростає. Але починає проповідник, Ісус в випадку біблійному, або сьогодні проповідник, говорити і казати: друзі, Слово Боже в нас зростає як зерно. Для того, щоб воно зростало, потрібно підготувати поле вашого серця.
Угу.
Потрібно проробити певну роботу, потрібно посіяти це зерно. І не в вашій владі дати йому життя, бо Бог дає життя, але й в вашій владі попіклуватися про те поле, яким ви є самі. Ну і уявіть собі, що рільник, сіяч це все чує, і він розуміє, оу, чекай, це не просто послухати Біблію і все цього достатньо, це потрібно над собою працювати. І, ну, ось такі образи допомагають дуже-дуже сильно. Я думаю, сьогодні багато інших образів, говорити про соцмережі, про
Штучний інтелект <laughs> всілякі, так.
штучний інтелект, так, говорити, наприклад, про програмування, про інші речі, ну, вже про нові сфери життя. Сьогодні актуальні нові притчі.
Угу.
Можливо, якісь придумувати потрібно, але і знов, це ж або брати реальні життя, історії, прив'язувати їх, показати, дивіться, Тоді говорили більш про сіяча, сьогодні це для людей, які в селі це знають, які в місті живуть все життя або там в поколіннях, вони ж не розуміють, що таке сіяч, і, ну, думають, що хліб на деревах росте. Ну, є такі, я зустрічав випадки,
Угу.
В магазині.
підлітків особливо, та це так прикольно виглядає. Але ти приходиш і кажеш, дивіться, от ти живеш в будинку, там придумаєш, от, там, щоб в тебе світло було, тобі там потрібно дивитись лампочки час від часу міняти. От в своєму житті також потрібно, до прикладу, робити ось це, щоб слідкувати, щоб ти завжди світив, продивитися, чи все в тебе добре. Ну, це так дуже здалека, але умовно.
Угу.
І це людям теж допоможе зрозуміти певні речі.
Ну, до речі, тут хочеться підкреслити оцей момент, що притчі, вони були саме в форматі притч. Не тільки, от, як ми кажемо, звичайним робітникам, людям, він притчами говорив і якимись завуальованими реченнями до дуже грамотних людей. Тобто це не означає, що притчі – це щось примітивне для того, щоб розуміли ті, хто не розуміють глибше.
Звичайно. Однозначно.
Більше того, мені здається, що в тому контексті, коли жив Ісус Христос, не дарма він саме, там, наприклад, там, фарисеям, книжникам говорив теж завуальовано про їхні якісь моменти, тому що в цьому є і певна, мені здається, мудрість, коли, знаєте, от як зараз, наприклад, в сусідній країні прямим текстом не можна сказати, наприклад, ми засуджуємо війну там і так далі, тому що це буде останнє, що ти скажеш. А от сказати трошечки притчами завуальованіше, щоб ті, хто зрозуміють, зрозуміють, а ті, хто не зрозуміє, вони би і так не зрозуміли. Тому я думаю, що в контексті того, де жив Ісус Христос, це теж була велика мудрість такої дипломатичної євангелізації.
Можливо. Ну, перше, що я бачу, це те, що Ісус хотів відкрити Царство Боже, це найперше.
Угу.
Але це також, ну, от про що Іван, власне, зараз сказав, це велика, ну, правда, тому що це зустрічало, особливо, там я згадав зараз момент з садукеями, да? І вони не вірили в воскресіння з мертвих, і там Ісус розповідає притчу про воскресіння, або вони приходять і кажуть, там, жінки було 7 чоловіків, всі померли, який буде там на небі в неї чоловік, коли вона воскресне. Ісус їм, знаючи, що вони не вірять, починає там або притчею, або якимось таким завуальованим моментом відповідати. І були ще моменти, де написано, коли Ісус щось скаже, там певна група розуміє, що він каже для них, а інші навіть не зрозуміли. Просто почули класну історію, до прикладу. А Ісус через цю історію засудив конкретних людей. Ну, до прикладу, коли ми читаємо історію біблійну, як написано притча про священник, левита священника, які повертались, пам'ятаєте, самарянина, так, про самарянина.
Угу. Про самарянина. Угу.
Вони поверталися, то я розумію, що або там були ті люди, які так робили, або, ну, це ж не до звичайно перехожого було. Тобто це до конкретних євреїв і конкретно ще, які мають сан священницький, так?
Тому ось це дуже цікавий момент.
Угу.
І конкретні люди розуміли, про що він говорить.
От хочеться тепер розібрати безпосередньо притчі, як ми їх сьогодні розуміємо, в тому контексті, що багато суперечок, що вони саме означають. Так, тобто, до прикладу, я пам'ятаю, в моєму дитинстві там притча про таланти, вона реально, люди її інтерпретували як про таланти, про те, що про здібності, так, які ти маєш, що Бог тобі дає, ти закопав, і тоді він тобі не дає.
Про здібності ти маєш на увазі, так?
А коли ти виростаєш і дивишся, як це тлумачать люди, богослови, так, теологи, які досліджують це, ти розумієш, що вона взагалі про інше.
Про гроші просто, так?
І от питання, чи то Ісус занадто їх сильно завуалював, що потім дуже багато суперечок, чи то ми ще недостатньо дослідили Біблію, щоб зрозуміти, що він там говорив.
Ну, напевно, друге, скоріш всього. Але тут є один момент. Я якраз недавно зі своїми друзями ми спілкувалися про біблійні якраз теми, про біблійні істини. Яка в нас одна з головних проблем в розумінні Біблії? Ми читаємо біблійний текст, воно нам відгукується, і ми починаємо свій досвід накладати на розуміння біблійного тексту або на обставини, які бувають.
Накладати.
І тоді велика проблема, тому що ми беремо біблійний текст, витягуємо його з контексту, на контекст не дивимося і прив'язуємо його до свого життєвого досвіду, тільки до свого життєвого досвіду. Все, починається дуже багато проблем. Є інший момент. Потрібно зрозуміти, навіщо Ісус це казав. Коли Ісус казав притчі, Він казав в конкретних умовах для конкретних людей з конкретною ціллю. Ну, до прикладу, дуже відома притча про багача і Лазаря. Ніби про вічні муки багато хто трактує, і це помилково, тому що люди виходять з вчення про вічні муки, яке з'явилось набагато пізніше, яке люди прив'язали не з Біблії, і вони починають цю притчу використовувати про це. Але й притча зовсім про інше, тому що сам Ісус дає відповідь цій притчі. Він каже, що якщо навіть мертві воскреснуть і прийдуть, розкажуть істину, то не повірять, бо потрібно вірити пророкам і Писанню. Оце головне джерело істини. Тобто ця притча була показником, до конкретної цілі привела. І відповідь Ісус дав дуже чітку і зрозумілу. І ті люди зрозуміли, про що говорив Ісус. А ми сьогодні беремо свій якийсь досвід, не завжди позитивний, нав'язуємо, накладаємо на цю історію і кажемо, так дивіться, Ісус про це говорив. І знаєте, з одного боку, ніби не проблема, якщо люди вірно зрозуміли в кінці кінців. Але з іншого боку, це проблема, тому що своєю інтерпретацією ми можемо загубити розуміння багатьох людей. Та ж сама, от Іван, власне, згадав притчу про таланти. Так? Я теж в дитинстві мені так пояснювали, що це здібності людей, і от потрібно свої здібності дуже вірно і правильно розвивати, тому що по-іншому ти закопаєш, і Бог за це тебе спитає.
Угу. Угу.
А потім, коли я почав досліджувати, читати, я розумію, що це притча чисто про гроші. Але Не прийнято дуже часто в християнському середовищі, ну не всюди, але є середовище, де не прийнято говорити, що Біблія нам каже про гроші, що потрібно заробляти, потрібно примножувати. Ну, то якось так Біблія навпаки багатих засуджує. В людей таке враження склалося дуже часто. Бо є одна крайність, коли є поняття Євангелія процвітання, якщо ти з Богом, ти будеш тільки багатий. Це одна крайність, яка не біблійна. Бо Біблія пише, по-різному буває. І вірні Богу люди бувають бідні. І є друга крайність, да, про гроші взагалі думати не будеш. Це інша крайність. І ось тут ця притча показує, що кожному Бог дав певну грошову одиницю. Так? Талант – це грошова одиниця. Тобто там скількись динаріїв, сотень чи тисяч, я вже зараз не згадаю, походу, але це не страшно. І ти за них відповідальний Богу. Ти маєш також з цим працювати, щоб потім сказати Богу: Господи, я ось зробив. Але знову інші кажуть, що Богу принести ці гроші і віддати Богу, коли він прийде. Та ні, Бог ж сказав, куди гроші використовувати. Накорми бідного, голодного, відвідай в'язницю, дай тому, хто потребує, проповідуй Євангеліє. Апостол Павло пізніше каже, що він збирає кошти для того, щоб поширилось Євангеліє, так, щоб передати потребуючим святим і тому подібне. І ми на це все дивимося і розуміємо, вау, так це круто, тому що є люди конкретні. В господаря ж було багато слуг, але він тільки трьох бере, до речі. Там ж теж цікава притча, він бере трьох слуг. І трьом дає певні, ну, здобутки різні. Написано, в кожному згідно з його здібностями.
Угу.
Цікавий момент, з потенціалом його. І таких притч є дуже багато. Тут дуже важливо не накладати свій особистий досвід на Біблію. Бо якщо я тільки це... Дивіться, можна це використовувати, але як тільки я це роблю, це основна проблема.
Угу. І загалом мені пригадалося, ось якщо ми беремо загалом притчі, не лише ті, які Ісус розповідав, ось прийшов Натан до Давида царя, і той не розумів всієї глибини свого гріха, а той йому каже: дивись, ось була овечка, він за нею доглядав, той інший, в якого...
Угу. Угу. Так. Ну, викликав емоцію в нього, по суті, так?
Так, тобто так дивовижно, що Бог діє на нас різними способами, щоб достукатися до нашого серця і щоб ми щось зрозуміли.
Так.
А ось як сьогодні людям, які читають, які хочуть справді глибоких стосунків з Богом, глибокого розуміння взагалі Біблії і тих самих притч, прийти до цього?
Ну, дивіться, я вірю в Біблію найперше. І в Біблії написано, що в останній час, а ми живемо в останній час, по всім подіям ми це бачимо, буде примножуватись знання. І знання не просто як знання людське, а і знання і мудрість, яку Бог відкриває, розуміння часів, розуміння обставин, в яких ми живемо. І я розумію, що сьогодні потрібно говорити прямо. От і дуже, ну, багато прямо потрібно говорити, тому що Ісус, ми бачимо, в особливі моменти життя Бог говорив прямо. Наприклад, потоп був.
Угу.
Бог Ной виходить і каже, ще стільки-то часу і земля загине. Покайтесь, маєте можливість спастись. Приходить Іван і каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ісус приходить і каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. В останній час також нам потрібно говорити, покайтесь, люди, бо наблизилось Царство Небесне.
Але ми розуміємо, що хоча знання відкриті, і Божу мудрість дає, не всі, на превеликий жаль, готові приймати цю мудрість одразу. На превеликий жаль, багато людей живуть іншим, можливо, чимось. І тоді притчі або ілюстрації, або образи допоможуть нам людину зачепити. А ось це дуже важливо. Я багато моментів бачив в цьому позитивних, є і негативні. Ну, наприклад, один з образів, зараз ми живемо в війні, на жаль, так? Росія агресує проти нас, вбиває, нищить, калічить. Ми бачимо простий момент, коли деякі служителі хочуть це використати і починають торкатися смерті, можливо, десь, і на цьому дуже сильно грати. Ну, потрібно розуміти, що в тебе там в церкві, або серед слухачів, або в твоїй аудиторії є люди, які також втратили багато рідних, і не завжди це позитивно може вплинути. Тому тут завжди потрібно мудрість мати. Тобто, що використовувати, щоб людям допомогти зрозуміти істину, а що не вартує, тому що ми можемо емоційно їх вбити просто своїм прикладом. Знаєте, мені подобається цей момент, який я колись давно вже зрозумів, стараюся його використовувати. Не потрібно розказувати класну історію або притчу заради того, що вона класна. Це найгірше, що ми можемо зробити. Найкращий варіант – це взяти істину, пояснювати людям істину, але якщо ця історія або ця притча буде влучно відкриє людям якусь певну сторону або, може, і всю істину, то тоді можна її використати, щоб увагу людей, щоб розуміння людей цього прив'язати. Але не потрібно розповідати історію, тому що вона гарна історія. Я багато проповідників зустрічаю, які починають там свої проповіді або виступи з дуже класних історій. І багато людей, наприклад, з захопленням чекають таких людей, бо він знає за проповідь, розкаже 5 класних історій. Але ти запитуєш, а про що була істина, про що тема була, до чого це було, люди взагалі не пам'ятають. Ну і це печально, тому що ось тут дуже важливо розуміти, істина на першому місці, притча або хороші історії, ілюстрації – це те, що має допомагати істині відкритись і стати зрозумілим, а не навпаки.
Угу. Угу. Підсилювати навпаки. Угу. Угу. Дякую.
Круто, що ми сьогодні з такої сторони подивилися на притчі, що це дійсно такий додатковий елемент нашої проповіді, нашої евангелізації, і треба розуміти, де вони доречні, де краще уникнути, а де краще прямо сказати, а де краще навпаки показати якимись образами.
Ну це вже мудрість Божа.
Да, мудрість Божа, якої нам потрібно прагнути. І знову ж таки, ми повертаємось до того, про що ми говорили із Людмилою Штанько про грамотність, що найперше джерело грамотності – це читання.
Амінь.
І для того, щоб бути грамотним в духовному плані, окрім того, що ми піклуємось про наші стосунки з Богом, потрібно читати Писання для того, щоб не виривати з контексту і правильно розуміти те, про що там говориться, а не вигадувати і не накладати свій досвід на ті історії, які говорив Ісус Христос. Дякуємо Сергію за те, що розібрали з нами сьогодні цю тему, говорили про притчі Ісуса Христа, чому Він так проповідував і який сенс сьогодні для нас в цьому є.
Слава Богу.
Сергій Антонюк, священнослужитель, сьогодні з нами. Невеличка пауза і повертаємось за 2 хвилинки.